Привіт! Мене звати Наталія і я рада, що ви завітали на мій канал SeloStyle. Сьогодні друге березня, і ми перший раз приїхали на нашу дачу весною. Прекрасна погода, дуже тепло, гляньте, яке небо красиве. Ось наша діляночка. Ми просто насолоджуємося зараз погодою. Клас. От там сонце, прям такі промені. Птахи співають. Клас, прийшла весна. Привіт, маленька поросюшка. <laughs> Привіт, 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 моя маленька доця. Ой, така хальося, умочка. Хальося таке дівчисько. <laughs> Що ти, довольна, да, що ми приїхали? Умка. <laughs> Ай, таке смішне. <laughs> Падає, он граться хоче, граться хоче, порося мале. Гратись хоче і все. Падай, падай, буду тебе гла. Давай, падай, падай. <laughs> Смішна така собака. В минулому відео я показувала, як я загрузла тут на городі. Хто не бачив, подивіться, посилання залишу. Земля починає підсихати. Вже підсихає потрошку. Ну, ще, звісно, м'яко, ну, нічого, в принципі, іде, іде процес підсихання. Ось наші дерева. Зараз покажу, де наша смородина. Он Вадим, естественно, наша ця подружка. Умка прискакала. Вадим, оце які? Це ж порічки, да?
Ні, це смородина.
Це смородина. Оце ж я й кажу, що це... А, ні, я думала, що це порічки, да. Це ми посадили це дві смородини, там дві порічки. І он, он, бачите, ото агрус.
Вже он листочки пробиваються.
Та ти що?
Да, да. Так навіть ось вже, ось вже ростуть листочки.
Щас по...
Ось.
А ну. Ой, уже брунічки, да, і все.
Вони вже ростуть, прям уже все.
Клас.
Це не дай Бог мороз.
Ой, не надо нам такого, конечно. Фиркає. Що ти фиркаєш, мала? Восени ми цю шовковицю обрізали, а зараз приїхали, глянули вже таким начитаним, досвідченим оком, бо ми всю, да, надивилися Ютуба, там все начиталися.
Ага, надивились Ютуба.
Коротше, бачимо, що її ще обрізати і обрізати. Ось Вадим її почав обрізати. Це по-перше, а по-друге, вона дуже хворіє. Ми зараз її обріжемо, її треба міддю зараз проприскати, того що на ній куча всякої ерунди понаростала. Зараз покажу. Ось вона, бідна, вся в таких болячках.
Ну це Мішай.
Лішайник чи що воно таке, ну, хочемо її вилікувати, попробувати.
Ну вони, кстати, вони не самі шкідливі. Тут он і мох росте, і лишайники.
Да. Ну, в общем, зараз ми будемо її лікувати. Бо вона, кстати, минулого року вона дуже рясно родила. Було багато ягодок, але вони були такі трошки мілкуваті.
Дай я скажу. У нас на ділянці це єдине старе дерево.
А ну, Вадик зараз скаже.
Єдине, скажімо так, доросле дерево. Вона занадто висока була. Я хочу зробити, щоб вона була трошки нижче, щоб плоди шовковиці були отак, от рукою можна буде доставати. І щоб воно було не багато і дрібоділі, а щоб було більше крупних, гарних таких плодів, здорових гілок.
Да. Ну, да.
Зараз все, все таке поганеньке ми обріжемо.
Хороша, вона дуже, е, сма... вона дуже смачна і солодка була, класна.
Да, да, хорош.
Ну, в общем, будемо її зараз спасати. Ось у нас Вадим верхолаз, короче, поліз на дерево, обрізає. Вадик, багато всякого мелкого, да?
Да, мелке, сухе, ненужне.
Сухого багато. Ну, в общем, зараз кромсаємо, кромсаємо, ну там багато кромсать. Нічого, буде вона така гарненька, да?
Да, конечно, зараз зроблю.
Ага. Так, чистимо, чистимо. Купили сьогодні новий інструмент. Бачите, зараз буду по траві все листя збирати і суху траву. Це такі для трави пластикові, а ці такі, як іначе віничок металевий. Зараз буду упражнятися.
Хочу прокоментувати, як обрізали шовковицю нашу. Дерево таке вже в віці певному, і воно було високе. Там зверху провода, воно доставало до проводів, того в першу чергу зрізав всю верхушку. Але, е, по-друге, верхушка та не потрібна, ми плоди там все одно не достаємо. Нам треба, щоб вона росла сюди трохи вниз. І того всю верхушку зрізали, залишаємо тільки гілки, які е, ростуть вниз. Е, Єдине, що залишилось, я не достаю до цих дрібненьких гілочок. Треба буде взяти якусь стрімяночку, щоб попідрізати, обрізати оце загущення на цих гілках, що вище, де я не достаю. Потім всі гілки, ось піду покажу конвеєр виробничий, як воно робиться.
Давай.
Е, всі гілки розділив на товсті і тонкі.
Ага.
Товсті, ну це типа на дрова.
Ну да.
Будуть дрова. Зараз порубаємо їх або попиляємо, будуть дрова. А дрібні ми їх поріжемо сікатором або порубаємо сокиркою на дрібненькі, на отаке.
Угу.
На отаке поріжемо. І це буде у нас, наприклад, високі грядки, чи, чи навіть не знаю куди.
Ну да, кудись. Ми...
До речі, питання, куди дівати отакі, отакі дрібні гілочки. Це велике питання. Їх досить багато, хоча й дерев у нас немає, <laughs> але їх звідкись береться дуже багато.
Да. Любі наші підписники, напишіть, будь ласка, куди ви оце приміняєте?
Да. От було б цікаво, куди приміняти.
І чи можна е, ложити в високі грядки, коли отакий лішайник? Ми не знаємо. Скажіть, хто знає?
Але скажу зразу, палить не можна.
Да.
Тобто палить виключається. Чи якийсь компост може робиться, чи що робить, тільки не палить.
Ну, ну да. Короче, в общем, ще таке питання, да, чи можна ложити їх в високі грядки, іменно з лішайником отаким? Хай нам наші любі підписники скажуть.
Так, кажіть, а я, коротше, пішов рубати. Буду рубати, бачите, так, раз, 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 і будемо рубати його дрібненьке.
<laughs> І пішов, і пішов. Да, клас. Боже, Вадік, сьогодні не день, не погода, а благодать Божя, правда?
Ну, та, супер, сьогодні кращої погоди в цьому березні ще не було.
Ага. Ще не було.
<laughs> Та, враховуючи, сьогодні другий день березня.
Оце грибуся, слухай, а за зиму реально заскорузла, короче.
Ага, шарніри заржавіли.
Короче, всім граблі в руки і робить зарядку. Зарядку, зарядку.
Ага, понятно. Добре, так і добре.
Всім фітнес-клуб. Ось такий перець я буду сіяти. Це, ви бачите, ласточка, перець гурме, такий е, помаранчевий, е, подарок Молдови, червоний гігант, такий дуже красивий, перець Вінні-Пух. І це в мене перець, е, червоний перець, е, тож теж помаранчевий. Це я сама зібрала колись визрівшому перці. Дуже мені хочеться теж його спробувати посадити. Ось я приготувала такі малесенькі, наче такі рюмочки, в яких я буду замочувати на дві години цей перець. В якому препараті зараз покажу. В магазині мені дали отакий препарат. Я не знаю, наскільки він ефективний, ну замочувати буду в ньому. Препарату треба п'ять крапель повних на двісті мілілітрів теплої води. Замачувати ми будемо замочувати на дві години. І ось так я ретельно перемішаю. Я взяла по десять насінин, розложила їх по рюмочкам. І зараз я їх буду заливати оцим розчином, який я зробила. Ну і залишу на дві години. Їх не треба ставити на сонячні промені, а так просто на столі вони будуть стояти. А ще я хочу посадити ось такий баклажан. Рівно через сім днів першими зійшли баклажани. Бачите, які вони манюнькі? Я їх іще тримаю під пленочкою, скоро вже буду доставати. З цього перцю, що я посадила, самим першим сходить Вінні-Пух. Бачите, так, в принципі, він дружненько.
Другий за швидкістю гурме. Ось він теж сходить. Перші показалися. Он раз, два, три. Он манюсінькі петелечки показав гігант. Весь перець, в принципі, у мене зійшов через вісім днів. А поки сидить крячечкою ласточка і подарунок Молдови. Ще не зійшов.
Ось таку прекрасну квітку чоловік мені подарував на восьме березня. Це бегонія, як маленька троянда. Мені дуже сильно сподобалась, і я тепер точно знаю, що буду збирати цілу колекцію.
А ще в мене є отаке чудо. Це мені подарувала Ірина. В неї така краса росте в садочку. І вона мені пообіцяла, що вона мені накопає. Це садовий підсніжник. Любі дівчата, вітаю вас зі святом весни. Бажаю вам мирного, щасливого, радісного життя. Віримо в нашу країну, в З С У, віримо в нашу перемогу. Скоро побачимось!